Щодо мешканців наших селищ, населених пунктів, які йдуть до державного кордону. Я бачу, що люди звертаються з коментарями, що нас забули, в нас нічого не відновлюється, не завозиться ніяка будівельна техніка і матеріали для відновлення цих селищ. Друзі, ми повинні теж розуміти, що в цих населених пунктах постійно знаходять удари FPV-дронами. Ворог наносить удари з артилерії. Майже кожного тижня когось вбивають, когось ранять, забирають життя. Ці населені пункти внесені до зони бойових дій, деякі селища до зони можливих бойових дій. Тому, на жаль, на даний час проводити роботу по відновленню в цих селищах неможливо згідно чинного законодавства. Але запевняю вас, що ніхто не забутий і не забуті наші селища. Чекаємо і підтримуємо наших захисників, наших військових. Ми чекаємо на справедливий мир для України. І я вас запевняю, як тільки буде можливість проводити відновлювальні ремонтні роботи в селищах, ми повернемось в кожен населений пункт. З часом ми відновимо нашу громаду і дамо можливість людям повернутися до своїх домівок. Але прошу вас з порозумінням ставитись до тих обставин, в яких ми сьогодні живемо. Йде війна. Шановні мешканці нашої громади, якщо ви маєте питання, надсилайте їх через Google форму, яка доступна за посиланням на моїх сторінках у соцмережах. Ми обробляємо всю інформацію, приймаємо відповідні рішення і реагуємо на критику навіть. Головне, щоб критика була об'єктивною і щоб критика стосувалась наших безпосередніх дій, які пов'язані з роботою органів місцевого самоврядування. Вірю в нашу громаду, вірю в наше ЗСУ, вірю в майбутнє нашої держави. Дякую.